Мені здається, це дуже гарна і добра традиція, але, на жаль, забута зараз, коли були у людей хроніки, хроніка родини, хроніка міста, хроніка держави, хроніка якогось короля. І був у нас Херсонський хронограф, дуже, дуже гарна програма, яка мала і високий рейтинг, дуже багато глядачів любили цю програму, і вона така, як для телебачення, тривалий, це був тривалий, 10 років.
10 років. Да, 10 років — це серйозно. І понад 300 програм. Да, і так, якщо озираючись назад, ну, озиратися можна тільки назад, то думаєш, як добре попрацювала, безумовно, вся команда і операторів, і звуковиків, і режисерів, і, безумовно, архівний наш співробітник був Кириченко, царство йому небесне. От, всі попрацювали злагоджено і працювали на одну ідею, працювали з ентузіазмом, тому що всім було цікаво. В основному то херсонці створювали цю передачу, а вже знімали то точно херсонці і в Херсоні, і в Херсонській області. І тому це було цікаво подивитися навіть на себе, на своїх батьків, на своїх дідів, прадідів. Мені дуже часто дзвонили і казали, в вашій передачі мій дідусь був, ви можете? Можу. У нас все було так, на таких засадах спокійних і безгрошових, що побачили, я радію, що людина побачила себе чи когось з родичів, а він радіє, що він може собі в свою колекцію, в свою пам'ять, свій, навіть не фото, а кіноальбом мати ці кадри. І це дуже надихало і радувало.
В тебе було дуже багато проєктів, ти людина була така постійно зайнята. Як народилася? Ну це дуже, скажімо, хто розуміє, це дуже копітка робота.
Так, так. Копітка, тому що все це було пов'язано з Державним архівом Херсонської області, все там було не у нас, треба було це взяти, відібрати, потім з кіно перевести на відео. Ну, це великий, да, великий ланцюг роботи взяти ці томи цих програм, знову ж таки там попорпатись трохи.
Розшифрувати, подивитися.
Але глядачів це не цікавить і не повинно цікавити. Це наша кухня. І хочу сказати, що от приводом, можна сказати, була, ну, от «Шукайте жінку». З дружиною ми розмовляли, я кажу, ну от я став головним редактором, часу все менше і менше, треба вичитувати, організовувати. Ну, ще на фестивальні конкурсні програми мені давали 1-2 дні, за які я повинен був зробити цю програму, а решта я повинен бути там, на місці. Мені потрібна була така програма. А дружина Олена каже, А вона була заступником директора обласного архіву, каже, ви ж стільки не знімали, в нашому архіві, вашого архіву дуже багато, починаючи з 1960 року. В 59-му було організовано телебачення, а знімати почали з наступного 60-го року. Це ж можна, як то кажучи, там у вас безпосередньо все це зробити, і людям буде цікаво. Безумовно, людям було цікаво, і це було зрозуміло спочатку. Як називають ці ідеї продуктивні. Якщо от ідея продуктивна, її вже ніщо не зіпсує. Навіть наші такі іноді технічні складнощі, фінансові складнощі, які були завжди на телебаченні, на державному телебаченні, вони вже не могли зупинити цей процес. Єдине, чого мені жалко, прикро, шкода, ще вже перед цим наші керівники, оцей апарат, де професійний, де був і звук, і відео, вони його якби списали. І вже тільки завдяки інженеру, головний інженер тоді у нас був Сергій Васильєв, він просто взяв, сам зробив таку невеличку монтажну, але вже звук ми не могли відтворити. Ну, слава Богу, було відео. І спочатку я записував і людей, а потім я зрозумів, якщо я буду писати людей, то я не встигну все зробити. І тоді вже оцей трохи проект змінився і почались тільки кадри. І я був правий, тому що йшов час, політика мінялася і все таке інше. І слава Богу, я встиг завершити, нинішнім часом, можна сказати.
Я хотіла запитати вже не про телебачення, а про саме місто. Коли ти бачиш, коли ти працюєш з архівними матеріалами, ти бачиш це відео, ти бачиш, як воно все змінюється. Можливо, ти щось помітив таке, чого пересічний мешканець він так і не бачить. Що, було щось таке, якісь дослідження щодо міста?
Досліджень, безумовно, не було, але, безумовно, я бачив, як от вулиця, я живу на вулиці Декабристів, зараз Преображенська. І кадри 1978 року, як зараз бачу. Чорно-білі ще, але видно, що вулиці не видно. З-за дерев, з-за кущів, вона зелена, вона вся от в цих деревах і кущах. Ну, зараз зміни також очевидні, не найкращі. Це те, що я бачив безпосередньо. Ну, бачив, безумовно, там був кінотеатр Комінтерн, там була філармонія, потім все це згоріло, як то кажуть. Ну, це з такого негативного. А з іншого боку, там з'являлися рік за роком. От 60-ті роки нічого в центрі практично не було. Оці наші і готель «Київ», і кінотеатр «Україна», і всі ці будинки, вони виростали прямо на очах телеглядачів, які дивилися з місяця в місяць нашу програму. От я, безумовно, це бачив, але Не я, мабуть, все ж таки, а херсонці не тільки бачили це, а і відчували. Тому що я все ж таки приїхав в 78-му році з Одеси. От. Я це місто пізнавав вже, ну, в молодому ще віці, але не в юному і не в дитячому. А саме там формується оця емоція. І емоція херсонців, вона формувалася саме в ті роки. І от коли час пройшов і вони дивилися, це чисто емоційна для них була передача. І вони, ну, набагато емоційніше, ніж я, сприймали ці зміни. Ну, коли на гірше, то погано, а коли на краще, парку, ну як зараз, Ленінського комсомолу, фортеця наша, його не було, він тільки будувався. І люди згадували, вони приходили, дзвонили, розповідали. А ми, коли ж були школярами, нас, ну, змушували, агітували. Ну, ясно, що тоді все централізовано було. Ми садовили ці дерева, там оці дерева ще ростуть у нас і все таке інше. От таких моментів було дуже багато, і вони гріли душу, тому що люди, <laughs> навіть, ну, деякі люди от дзвонять, ми вчора бачили на вашу передачу. А я знаю, що вона там була у нас по понеділках. Вона була в понеділок, а сьогодні п'ятниця. Я кажу, ну в понеділок ви бачили нашу програму. Він каже, ні, вчора я бачив, вночі о 2-й годині ночі. Тобто, коли був повтор, люди іноді спеціально, ми дивилися цей повтор о 2-й, о 3-й годині ночі. Ну тоді мовлення було цілодобове, 24 години, і левова частка це були свої програми.
Добове, 4 години. Власна продукція.
Власна продукція, правильно, да? Так ми називали.
А хотіла спитати, можливо, що найбільш дивувало, можливо, щось було таке курйозне, можливо, щось таке цікаве, коли глядачі телефонували. Я розумію, що кожен, хто себе бачив, пізнавав дідуся, бабусю, він хотів, щоб йому <laughs> дали копію цього відео, тому що це, мабуть, найпоширеніше було прохання.
Так. Да, це найпоширеніше прохання було, так.
А можливо, щось було теж таке неймовірне?
Неймовірне, ну, от на перших програмах не було текстів. От було відео, а не було текстів. І у мене в перших програмах була рубрика. Я вже точно не пам'ятаю, як вона називалася, але суть така, що допоможіть знайти героя. От. І люди відгукувались, так, ми там директора музичної школи відшукали, і потім запросили його вихованку, і вона розповідала, і це така особистість. Взагалі оці якби цикли, ну, як називаю жизел, життя знаних людей, це завжди інтересно, цікаво, інтересно для людей всіх. А якщо ти знаєш цю людину і знаєш коло людей навколо, то воно набагато ще цікавіше.
І мені на завершення хотілося б спитати, а де можна подивитись «Херсонський хронограф»? Чи є він у доступі у Ютубі? Можливо, в тебе є свій канал, щоб...
Свій канал — це добре.
Я, слава Богу, записав все на цей такий диск великий. От. Але мене питали, дозволу питали, можна взяти, не питали дозволу і брали.
Брали.
От. Але коли не питали, я не сердився, тому що це все залишається людям. Це для людей робили, людям хай воно і буде. Тому я з захватом дивлюся, якщо ці передачі десь з'являються. Вони є в інтернеті, вони є в Ютубі, може не в повному обсязі, безумовно, не в повному обсязі, але достатньо їх можна подивитися, от починаючи з 1960 року і закінчуючи 90-ми. На жаль, ми свого часу не надали нормальної оцінки того, що ми робили. І так вийшло, що закінчилося кіно, закінчилася плівка, ми припинили здавати в архів, і 90-ті роки такі цікаві, такі буремні, вони практично залишилися в якихось там передачах, у редакторів дуже мало, вони в архіві майже не залишилися. І це так.
Тобто, здавалося б, такий час, коли вже було більше можливостей, але він менш за все представлений.
Да. Ну, знову ж таки, гроші, в чому річ? Перейшли на касети, на них можна було писати 2, 3, 4, якщо хороша касета, ми писали і до 20 разів. Ясно, які там архіви. Треба було, ну і в архіві не було зайвих плівок. От так воно і вийшло. Грошей нема і результат, нема результату. Чи точніше є, але він, на жаль, негативний. Прикро, за 90-ті прикро, а 60-ті і 80-ті є. <laughs> Будемо.
Будемо дивитись.